Святий Миколаю, знаєш, мабуть, я єдина в світі мама, котра все ще вірить у тебе. Мої діти писатимуть тобі свої листи завтра, а зараз пишу я, майже як тоді, коли була маленька. Не проситиму багато. Нехай маленький Сергійко перестане боятися темряви, а Вікуся навчиться літати у снах. Для себе ж я прошу ковзани, білі, з красивою шнурівкою. Я хотіла такі ще в дитинстві. Веселих тобі свят, мама Сергійка і Вікуся. Усміхнувшись, жінка склала аркуш літачком і кинула його за вікно. А суботнього ранку знайшла під дверима пакунок, ліхтарик, пухнасті крила янголика, ковзани і записку. Сусід Миколай. Вони разом ліпили паляниці з піску, підкорювали найвищі точки дерев і крали сусідські яблука. Дівчинка з русявими косичками та хлопчик з кирпатим носом, розмальованим сонячними веснянками. Діти із білої вулиці, справжні друзі назавжди. А потім виросли і розбіглися. Не забудеш? Спитав у неї, переступаючи поріг дружби. Не забуду, відповіла, зачиняючи за ним двері пам'яті. Час гортав календар. Години, тижні, місяці, роки сипалися, немов пісок у пісочному годиннику життя. Сьогодні по обіді вона отримала конверт. Всередині лежав мініатюрний букетик незабудок і пожовкла фотографія з дитинства. Дві зворушливі косички і кирпатий ніс у сонячних веснянках. Здавалося, тихо промовляв до неї. Не за.